Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо вчительку. А ви, до речі, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також чекаю на ваші вподобайки. І почнемо малювати. Беріть папір, кладіть його вертикально. Ось тут посередині ми намалюємо вчительку у повний зріст, а за нею буде прямокутна дошка. І намалюємо спочатку очі. Малюватимемо їх посередині у верхній частині аркуша. Це буде одне невелике коло. І поруч на тому ж рівні малюємо такого ж розміру друге коло. Я очі ще трошки підправлю, щоб вони були однакового розміру. І в оченятах намалюємо відблиск. У верхній частині всередині малюємо більше коло, у нижній менше, а основне велике розмальовуємо чорним. І такий же відблиск малюємо в другому оці. Вгорі більше коло, знизу менше, а основне велике розмальовуємо чорним, залишивши білим відблиск. Намалюємо вчительці вії. З кожної сторони на очах я малюю по три війки. Трошки нижче від очей посередині маленькою дужкою малюємо носик, а під носиком більшою дужкою в інший бік малюємо ротик. Ротик буде відкритим, тож нижче домальовуємо ще одну дужку. Всередині малюємо язичок дугоподібною лінією, а відстань між язичком і верхньою дужкою розмальовуємо чорним. Далі намалюємо контур голови. Для цього поставимо відмітки, від серединки ока відступаємо трошки у правий бік, ставимо крапочку, так само з лівої сторони. Знаходимо серединку і під ротиком ставимо крапку, і ці крапки нам треба об'єднати. Я починаю з правої сторони малювати дугоподібну лінію. Тепер таку ж малюю з лівої сторони. Намалюємо контури волосся. Для цього від куточку ротика з правої сторони відступаємо вгору, ставимо крапочку і звідси малюємо плавну лінію у лівий бік до контуру голови і таку ж в правий.
Волосся ми намалювали приблизно до лінії контуру голови, а самі ось ці лінії подовжуємо до волосся. Намалюємо вушка, від серединки ока відступаємо у правий бік, малюємо одне вушко і таке ж на тому рівні малюємо з іншої сторони. Поки що волосся домальовувати не будемо, переходимо до малювання шиї. Я ставлю собі відмітки, малюю коротенькі лінії вниз. Тепер плечі, одна лінія під нахилом в сторону, тепер друга. Плечі будуть закінчуватись приблизно, де починаються вушка. Так само тут перевіряємо. На ось цих відрізочках знаходимо серединку, відмічаємо крапочками. Тут посередині трошки нижче також ставлю крапку і з'єднуємо крапки такими лініями. Наша вчителька буде одягнена у костюм, під піджаком буде блуза, тож малюємо таку дугоподібну. В одній руці вчителька триматиме книгу, а в іншій вказівку. Почнемо з руки, в якій вона триматиме саме книгу. Опускаємо плавно лінію вниз, вона йде під нахилом. Далі лінія буде зігнута у лікті, повертаємо лінію до центру. Тепер трохи відступаємо від цієї лінії, малюємо тут невеличку лінію вниз, паралельно до попередньо намальованої. Тепер лінія повертає. Тут відстань трошки ширша, а тут трошки вужча. Лінії з'єднуємо. Це буде рукав від піджака і малюємо кінцівку. Спочатку великий пальчик, інші пальчики не деталізуємо, а такою дугоподібною малюємо до рукава. Вони у вчительці зігнуті, тому що у руці вона тримає книгу. Її зараз і малюємо. Така похила лінія. Далі її уявляємо, під рукою продовжуємо. Книжка буде невеличка. Тепер такі ж лінії малюємо ось тут. Під рукою лінію продовжуємо. Вгорі з'єднуємо, знизу так само. Можемо ще книзі додати товщини. Для цього від куточків малюємо коротенькі лінії під нахилом. І тепер також ці лінії з'єднуємо. Тут, де рукав, лінію уявляємо, а під ним лінію продовжуємо. І так само вгорі.
Домалюємо бокову частину піджаку з лівої сторони, а потім вже малюватимемо руку. Для цього орієнтуємось на вушко, відступаємо вниз, ставимо крапочку. Десь від рівня верхньої частини книги малюємо таку лінію трошки під нахилом. Тепер такий же нахил, але в інший бік. Ці два відрізки однакові. З правої сторони ми не бачимо повністю піджак, уявляємо його, тут його трошки під книгою видно. І дугоподібною лінією знизу з'єднуємо ці дві лінії, щоб домалювати нижню частину піджака. Посередині проводимо вертикальну лінію до книги, далі лінію уявляємо і знизу її продовжуємо. І саме зараз домалюємо другу руку, в якій вчителька триматиме вказівку. Від плеча опускаємо під нахилом лінію трошки вниз, приблизно до рівня, звідки ми малювали сам піджак. Від піджака ось звідси малюватимемо ще лінію. Відстань тут і тут має бути однаковою. Малюємо цю лінію трошки довшою, ось ця коротша, ця довша. Тут рука буде зігнута у лікті, повертаємо вгору під нахилом. Тепер вгорі домальовуємо лінію, з'єднуємо їх. Малюємо спочатку великий пальчик. Інші пальчики будуть зігнуті, бо в них вона триматиме вказівку. Тож від великого пальчика малюємо невеличку дужку, десь до цього рівня. Тепер вгорі малюємо дугоподібну лінію до піджака. І від верхньої частини руки малюємо вказівку. Це така лінія під нахилом. Тут між пальчиками її буде трошки видно, продовжуємо лінію. Далі додаємо товщини лінією поруч і вгорі лінії з'єднуються. І вже коли ми намалювали тулуб, можемо домалювати волосся. Звідси відступаємо трошки вгору, малюємо таку плавну лінію вниз. Можете зробити будь-яку зачіску. У моєї вчительки волосся розпущене, таке трошки хвилясте. Тепер така ж лінія в інший бік. Плавно повертаю вниз і малюю хвилясту. Можна ще такими лініями домалювати пасма з іншої сторони, трошки хвилястих вертикальних.
Намалюємо спідницю, я ставлю відмітки від нижньої частини піджака і малюю дугоподібну лінію з одного боку, така ж з іншого боку. Лінії закінчуємо на одному рівні і знизу з'єднуємо їх прямою або дугоподібною. Намалюємо ніжки, орієнтуємось на серединку, ось вона. Малюємо вертикальну лінію звідси ось так вниз. Тут буде одна ніжка, тут друга. Цю лінію малюю вже під невеличким нахилом, донизу лінії трошки звужуються, і вона коротша за цю посередині, така ж лінія з іншої сторони. Ось тут ніжка ширша, а донизу вона трохи звужується. Знизу малюємо дугоподібну з одного боку, так само з іншого. Продовжуємо лінію малювати в сторону і повертаємо до центральної, так само з іншої сторони. І дужками домальовуємо туфлі на одній ніжці і на другій. І за вчителькою намалюємо прямокутну дошку. Ось тут вона буде розміщуватись, ви можете скористатись лінійкою, щоб було легше малювати, а я ж малюватиму всі лінії від руки. Починаю з горизонтальної над головою і малюю вертикальну лінію спочатку з правої сторони і лінію закінчую приблизно на рівні ліктя вчительки. І таку ж саму лінію малюємо з лівої сторони. Вона має бути такої ж довжини. І тепер ці лінії з'єднаємо внизу горизонтальною. Ось так ведемо лінію до руки. Далі ми лінію не бачимо, тут її трошки видно, малюємо, тут уявляємо і далі лінію продовжуємо.
Під дошкою можемо ще намалювати невеличку поличку для крейди. Для цього від цього куточка малюємо невеличку лінію під нахилом, так само з іншої сторони, але нахил в інший бік. І об'єднуємо намальовані лінії також горизонтальною. Далі лінію уявляємо і ось тут її продовжуємо. Додамо товщини поличці, для цього малюємо коротеньку лінію з одного, з іншого боку і також проводимо горизонтальну паралельну попередній. І між цими двома лініями скрізь намагаємось робити однакову відстань. Малюнок ми намалювали, але я ще вирішила домалювати рамочку на дошці. Поруч з намальованою лінією малюю ще одну. Я малюю лінії достатньо близько одна до одної, ви можете намалювати їх трошки далі. Вгорі так само. І тут домальовуємо вертикальну лінію. І розмалюємо наш малюнок. Ще домалюємо брови над очима.
І в мене ще є ось така біла гелева ручка, її товщина десять, нею я намалюю декілька прикладів на дошці. Це буде виглядати, наче на дошці написано крейдою. Якщо у вас немає такої ручки, можете спробувати намалювати білим коректором. Можете написати що завгодно, я пишу приклади два додати два, нижче три додати три. І дивлюсь, що ще вгорі є місце, тож там напишу один додати один. І малюнок вчительки готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.